Майбутні випускники шкіл вже наповну готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, а спеціалісти Українського центру оцінювання якості освіти розповідають про нововведення, які цього року торкнулися тестів З Н О. Зокрема, олександрійським школярам варто пам'ятати, що основна сесія тестування розпочнеться третього червня з хімії та завершиться двадцять сьомого червня світовою літературою. Графік проведення З Н О можна знайти на сайті Українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти. Абітурієнти, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії оцінювання, можуть протягом п'яти робочих днів, включаючи день проведення тестування, подати до відповідного регіонального центру заяву із проханням надати їм можливість скласти тест під час додаткової сесії З Н О, додавши до заяви документи на підтвердження наявності таких поважних причин. Додаткову сесію проведуть з четвертого до одинадцятого липня дві тисячі тринадцятого року. Цьогоріч планують підвищити контроль на пунктах тестування. У дві тисячі тринадцятому буде ще більше пунктів тестування, де застосовуватимуть металошукачі та камери. А якщо дитина має при собі мобільний телефон, то на час опитування вона повинна залишити його в спеціально відведеному місці і забрати лише по закінченню оцінювання. Відбулися зміни і в самих тестах. Зокрема, зменшили кількість завдань в тестах з історії України та всесвітньої історії з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти. Відповідно, часу на їх виконання буде менше – сто тридцять п'ять хвилин замість ста п'ятдесяти. Стало менше і завдань з фізики – з тридцяти шести до тридцяти чотирьох, проте час на виконання тесту залишиться тим самим – сто вісімдесят хвилин, оскільки вони потребують громіздких обчислень. А в тестах з української мови та літератури і російської мови та іноземних мов переглянули систему оцінювання власного висловлення. За прогнозами Українського центру оцінювання якості освіти, у зовнішньому незалежному оцінюванні цього року візьмуть участь понад триста тисяч учасників.